Про змагання роботів-сумоїстів у Могилянці я вперше почула від Андрія Глібовця в нашому з ним інтерв'ю ще минулого року.
У минулому семестрі ми запустили змагання роботів-сумоїстів для студентів. От, знов таки ми знайшли спонсорів, які виділили гроші для того, щоб команди купили обладнання. Там командам виділили десь приблизно $500 на обладнання, і вони через PM фірми замовляли це обладнання, щоб не можна було читати, щоб не можна було купити щось дорожче, щоб всі були в однакових умовах. І я пам'ятаю, коли ми це починали, ми думали, що в них нічого не вийде. Ну, тобто, що вони не зберуть. На якомусь етапі десь по центру ми зрозуміли, зберуть. Але воно не буде їздити. <laughs> От, воно не буде їздити. Ну, тому що задача роботи-сумоїста – це відоме таке змагання. Ми вирішили просто не видумувати якісь нові правила, взяли, воно проводиться по всьому світу, і в Україні проводилося до нас, ми не перші далеко, були масштабні. От, суть, ти розроблюєш робота з певними характеристиками і змагаєшся з іншим роботом, ти маєш його виштовхнути з арени. І це задача, яка зараз дуже нам потрібна в Мілтеху, насправді, тому що це і детект, да, ти маєш зрозуміти, де ти знаходишся на площині, ти маєш не виїхати за, ти маєш зрозуміти, що це супротивник, знайти його, ти маєш розробити якусь стратегію того, як ти його виштовхнеш.
Силовий вплив.
І ми думали, окей, вони поїдуть, але вони не знайдуть нікого. От. І коли ми ну, в нас було 6 команд, 4 студентських, 2 зовнішніх було, і по 15 чоловік в команді, всі поїхали.
І ідентифікували.
Це було змагання один до, ну, кожен з кожним, тобто вони дуже багато битв. Всі дійшли до кінця, ну, хтось трошки без одного колеса, але всі витримали всі бої. І це прям було, ми настільки, мені було, ну, я радів до сліз, тому що це було дуже приємно. Я бачив, наскільки студенти загорілися цією ідеєю, от, і в них вийшло. І якраз це і стало тим, що я зрозумів, що ми можемо це починати, тому що, ну, є потреба, є бажання студентів, є можливості все-таки вчити чомусь корисному їх.
Якщо не дивилися, ловіть в описі лінк, там цікаво про те, чи легко навчати і вирощувати інженерів. А наприкінці грудня минулого року ми з Юлею мали задоволення поспостерігати за цими змаганнями вже наживо. Пардон, що трохи довго возилися з монтажем, та сьогодні раді показати вам ці змагання і трохи розповісти про їх історію.
Отже, змагання роботів-сумоїстів зародилися в Японії. Очікувано, зважаючи на те, що вони сумоїсти, ще у 1989 році. Правила нагадували, та й нагадують, вони не сильно змінилися, традиційні японські бої сумо. Два робота на арені намагаються виштовхнути суперника за межі кола, аби залишитися єдиним діючим учасником. Перший офіційний турнір All Japan Robot Sumo Tournament організувала компанія Fuji Software, зараз відома як FujiSoft. В ньому взяли участь лише 33 учасники. Ідея створення роботів-сумоїстів була та й залишається не стільки розважальною, скільки освітньо-інженерною. Fuji Software хотіла стимулювати інтерес до робототехніки та інженерії серед молоді, а також виявити талановитих інженерів-робототехніків. Прям буквально те саме, що ми намагаємося зробити на Мейканемо. І ідея виявилася напрочуд вдалою. Змагання швидко набули популярності в Японії, а потім і в усьому світі. Простота правил, видовищність поєдинків та відносна доступність створення робота-сумоїста порівняно з іншими видами робототехнічних змагань зробили їх привабливими для широкого кола учасників – від школярів та студентів до досвідчених інженерів. З роками правила змагань та конструкції роботів дещо еволюціонували. Спочатку роботи були досить простими і керувалися дистанційно. Згодом з'явилися автономні роботи, оснащені датчиками та мікроконтролерами. Сьогодні змагання роботів-сумоїстів проводяться по всьому світу, збираючи подекуди тисячі учасників та глядачів. Існують різні категорії та вагові класи від міні-сумо до 500 грамів до важковаговиків. Найпрестижнішим, як і раніше, вважається All Japan Robot Sumo Tournament, який збирає найсильніших робототехніків з усього світу. Попри те, що в світі цим змаганням вже більше 3 десятків років, в Україні вони в грудні минулого року пройшли лише вдруге. Причому в перший раз вони були суто внутрішньомогилянськими. І от тільки зараз зібрали ширшу аудиторію, зокрема студентів трьох вишів – Могилянки, Київського авіаційного інституту та Українського католицького університету та учнів інженірингової школи «Brobots», про яку ми восени теж знімали сюжет. Ініціатором проведення цих змагань виступила компанія U-Prox Systems, якщо зовсім точно, її технічний директор Артем Крихін, а також Андрій Глібовець, декан факультету інформатики НаУКМА. Підготовка роботів до RoboSumo тривала майже 3 місяці. Для розробки свого робота сумоїста команди отримали набори деталей від U-Prox, виробника систем охорони та контролю доступу.
Таким чином, принцип рівних умов та підтримки студентства був витриманий. Для змагань команди готували роботів за однаковим принципом – в одній вазі і однаковій вартості деталей роботів. Але вони могли відрізнятися дизайном і спецефектами. Які роботи могли брати участь? Перше, вага робота не повинна була перевищувати 3 кг, максимальні розміри 30 на 30 на 30 см. Живлення повинно було бути від батареї, зовнішні джерела живлення не дозволені. Датчики були дозволені всі типи, але вони не повинні пошкоджувати антенну чи опонента. І зі зброї були заборонені гості або небезпечні предмети. Основна дія – штовхання. Форм-фактор на вибір. Власне, хто ж переміг? Всі три перші місця здобули команди з УКУ. Перше – КіКЛ, друге – Маус і третє – Попаяні. Команда Фідо з Могилянки отримала спецприз за інноваційність, а Brobots – два приза за дизайн і приз глядацьких симпатій у соцмережах. До речі, призи цього року були цілком собі відчутні. Команда переможців отримала 42 тисячі гривень. Всього у змаганнях взяли участь 8 команд. Сподіваємося, наступного року буде значно більше. Теж обов'язково прийдемо знімати.